Всім доброго дня, з вами я, OTTOOTTI. Я хочу сказати, що ми продовжуємо проходити G T A три Frosted Winter з новим, із новим сюжетом. І так, місія номер тридцять шість, якщо брати по основному сюжету, і місія номер три і остання на казино. Поїхали! Plan третій. І так, що нам потрібно зробити? І так, е- ось цей фургон. Знову цей Security Car. Машина охрани. І так, нам треба, потрібно поїхати в аеропорт. І... Опс. Секунду. Продовжуємо. І так. Походу, у колумбійців є свій власний план. І так. Ну що, дорватися від колумбійців нема проблеми, звісно ж. Що ми зараз і зробимо?
Soon coming, we'll be rocking steady on the beat of the morning.
Опс.
Stay with us now and let your light shine out. This is the Peacemaker, Horace Walsh, giving you the best of the bass.
І так.
Only on K J A.
Хм, вже одорвалося, вау, круто. І так, в цій місії. Зараз розповім. Тут головне, щоб міст не був від... Ну, не, под... не піднімався. Тому що потрібно буде довго чекати. Я не люблю довго чекати, повірте. Походу, все ж таки прийдеться. Давай, давай. Алелуя! Стрибок. І так. Що нам тут потрібно?
Oh, you're scaring me now, Mister Scientist.
Вход в аеропорт будуть перекривати колумбійці з калашами.
I'm all quiet like a scared D J, man.
Зараз я їх. Зараз, секунду.
Все, тепер вони нам вже не переграда. Ми їх вже вбили. Так.
K-Jah session with Horace.
Ну що, наступне.
Peace and pleasure, my people, nothing else.
Е, в аеропорту нас чекають два чудіка, в котрих є золото.
Put away the guns now, boys.
І те золото вони будуть грузити нам в Security Car. Але сделку, сделку, конечно, нам прирвуть. Я, по-моєму, не бачив такої сделки, щоб пройшла удачно в G T A. Це ж було б не G T A, якщо б сделка не пройшла удачно. І нам помішають мен- менти. Ну що, тут два гепсика. Е, а, да, два. І ставимо на синій цей маркер і дивимось ролик. I have to lose the tail. Без, без проблем. Там просто менти мало мішають. А так вроді нормально.
Laughing vampires dance. Feel the voodoo curse. Liberty City, arise.
Так. Три зірки. Ну, при трьох зірках вони, конечно,
You're listening to Horace the Pacifist Walsh on K-Jah.
трохи безумні мало, я би сказав вам.
You are no good, you are
Ну, не трохи, а так досить. От при двох зірках вони ще більш-менш нормально.
you do. Let's have that one again, 'cause I liked it so much the first time.
Ну, нор- вже трохи легше стають. Ми... Я про ментів.
I just want more.
Так, так.
Rewind.
О, ёпта. М. Так. О.
You are no good, you are no good, God.
Так, тут.
For the things that you do in front of
Може, Paint Spray попробуємо взяти. Если дожиємо, дай Бог. Фу, вроді пронесло. І так, ідемо по Paint Spray. Без Paint Spray нам тут ніяк.
Я хотів сказати, що у G T A три Paint Spray дуже має велике значення. Не знаю, чому так.
Knowledge is king.
Ну, так, ладно.
Knowledge is king. Knowledge is king, man.
Е, і так.
So we love the scientists here on
Все, що нам потрібно, місія майже пройдена. Нам потрібно тепер просто-напросто доїхати до казино. Все ж легко. Їдемо. Радіостанцію переключимо. Да, місія доволі таки не з легких, я би вам сказав. Но я пройшов її. І так, е- хотів нагадати, що це, це була пос- остання місія на казино. Більше місій там не буде. І так, е- секунду. Просто зазвонив телефон. СМС просто прийшло там. І так, е... Так, ну що, їдемо. І так, е... що я хотів нагадати? Е, верніше сказати. Наступні місії. Ну, не місії, маю в виду в смислі. Наступне зад- е, здання ми купимо в. Ну, тобто на третьому острові. Так. Це буде парковка. Ми купимо парковку на третьому острові біля аеро- аеропорту. Francis International. Так, ну що, місія. Опс. Sorry. Місія пройдена. Всі три місії пройдені на казино. І так. No I need to wait for reward. І так, е, ми получаємо бонус. Новий костюм, нову одежду. І так. Тепер на цього на на казино буде тепер Приходити ці чемоданчики. Треба буде регулярно їх збирати. І так. Ось одяг. Так. Ну що, час прощатися, з вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і тільки лайки. Всім удачі і пока. Чао!